Накопичувач. Ось він. Вартістю тисяча п'ятсот вісімдесят гривень, щойно купили. І оперативно йому відправляємо. Накопичувач йому потрібний для того, щоб із планшета зчитувати карти. Він говорить, що вже всі флешки заповнені. Діма користується безпілотником і працює у батальйоні Азов артилерістом, де координує вогонь. Це основне. Зрозуміло, що ми до цієї посилки довозимо все ще те, що необхідне для наших бійців. Давай ми вложимо чай. Так. На печиво. Так, і тепер, напевно, давай ось носки, які дуже потрібні. І ці носки ми положимо, ці носки ми положимо в цей прилад, щоб йому було тут м'яко. Подавайся, що носки. Так. Ну і далі практично зверху згущ... Ні, згущенку нам треба положити у пакетик, щоб вона не розквакалася. Печиво. Це що? Цукор, давай ще печиво. Зубні щітки потрібно, тому що це засоби гігієни, їх потрібно чистити, зубні пасти так само потрібно сьогодні хлопцям. Так, це у нас згущенка, напевно, теж вона зверху піде. Консерви ми наложили. Діма говорив, що поки цього не потрібно. Подай мені ще печиво, напевно. Так, давай. Все. Візьми ще, бо воно липне. Давай кульочок ще. А зверху ми сигаретами все при... притрусимо.
Воно не так.
Тримай. Тримай. Давай ще, щоб не липало.
Конфети, згущенка і давай цигарки. Цигарків завжди, як говорять бійці, багато не буває. Ми зверху цигарками притрушуємо, упаковуємо посилку. Все, повно. Закриваємо. Ага. У нас уходить у Маріуполь для наших хлопців, черкащанина, який, головне, вдячний за допомогу не тільки гуманітарну, а головне, тут лежить його замовлення, замовлення до е, його планшета, накопитель, який йому потрібно як коректувальнику вогню.